Всім привіт! Мене звати Оля і сьогодні у нас розпаковка. Я розпаковуватиму сьогодні ось так по-святковому у нас тут упаковано прийшло. KIlian, присвячений до 15-річчя бренду. Це сет 5 по 10 мініатюрок з їхньої лікерної колекції. Я вже розповідала, що я з KILIAN не товаришую, мене особливо їх аромати не чіпляють. Я багато чого пробувала у семплах, тестила в магазинах, але от зараз мені хочеться Lady in Gold, просто так, просто тому що <laughs> хочеться. Ну, він мені досить сподобався. В мене є Rolling in Love, я вам його показувала у відео про аромати, з якими я не товаришую досі, я не можу з ним потоваришувати. Але лікерна колекція мені нравиться наполовину. Тобто, щось подобається, щось не подобається. Мені там подобається Apple Brandy і зараз піддивлюся L'Heure Verte. Так, і все. Roses on Ice мені не подобається якийсь огірок. Angels' Share спочатку нібито сподобався, я взяла собі маленький семплик і не вдалося мені його розносити, щось не склалося. А Vodka on the Rocks я не знаю. А от Apple Brandy мені сподобався, я навіть розглядала, чи купити мені флакон, але потім вирішила, що не треба мені флакон. А ось на цей сет з мініатюр я дивилася давно, ну як давно, <laughs> декілька місяців, поки він був у наявності. Бо мені дуже подобається формат, це я зараз розкину, я не знаю, чи насправді вони так гарно виглядають, але на фотографії дуже гарно виглядають мініатюрки, які повторюють декантери з великих флаконів з цієї колекції. І я його майже купила одного <laughs> разу, коли він був на знижках, але поки я думала, його забрали. Ну, думаю, забрали, то й забрали, значить не моє. А буквально декілька днів тому я зайшла на ще один сайт, це я купляла у Джимолі. Джимолі це не видно, на початку було видно.
коли я ставила відео розпаковки. Це великий універмаг люксовий. І ось на сайті я знайшла його з 50% знижкою, а от заради цікавості сьогодні зайшла знов на їх сайт, і він вже стоїть знову по повній ціні. Ну, так, по повній ціні, звичайно, ні. Завищена дуже ціна, як на мене, щодо повної ціни для сету мініатюр. Так, звичайно, тут мініатюри по 10, не по 5 мл, тобто загалом 50 мл аромату, але ну, все одно задорого. Подивилась також ціни в Україні на нього, також, ну, мені здається, за мініатюри це задорого, хоча це юбілейний такий, можна було б і не розпаковувати, я ж люблю такі, <laughs> як білка, складати якісь такі лімітовані видання тощо, але цей розпакую, вже дуже я хотіла мати ці мініатюрки. Ну, давайте знімаємо слюду і побачимо, чи вони насправді такі гарні. Я таких великих очікувань не маю ще з приводу цього сету, з приводу цих ароматів, але все ж таки носити буду. І найприємніший момент, і ось ми їх відкриваємо, так вони виглядають. Ну що, дуже зі стопорами, такі дуже <laughs> маленькі, милі мініатюрки. Ось так. Ну, спробуємо. Я не знаю, якщо хочете, я такий повноцінний огляд, звичайно, зроблю, але ну, якось мене це не дуже надихає, не думаю, що буде <laughs> якийсь аж такий дуже цікавий огляд. Давайте так. Це Angels' Share. Я вже його забула, я вже його більше року тому розношувала. Ну так, смачний. Щось таке бакарино смачне мені пахне. І що там потім має бути якісь алкогольні, звичайно, ноти. І гурманіка. Але пам'ятаю, що він пішов такий у солодкість дуже, і тому мені не сподобався. Але, звичайно, зношу мініатюру, ну, чому ні? І так дуже приємно їх буде носити такі намазом. А це в нас що? Це в нас Roses on Ice, це має бути той огірок. Так, дуже такий свіжий, ой, прямо огірок-огірок. <laughs> Якщо тут, знаєте, він може у розкритті там сподобатись, не сподобатись, Angels' Share піти дуже якусь таку солодкість, прямолінійну гурманіку, то ось це огірок огірком.
Що тут має бути? Джин та огірок. Не знаю, джина не відчуваю, от прям <laughs> свіжий розрізаний огірок. Звичайно, буду на собі носити, але перше враження. Vodka on the Rocks. Це я навіть не тестила, не було тестера в магазині, коли я ходила. Геть нічого не відчуваю. Якась така легка водичка з деревиною. Оце я гадаю, що такий формат сплешу невдалий для цього аромату. Мені здається, цим ароматом треба обливатися просто, щоб щось почути, щоб від вас щось почули, але спробую. <laughs> Просто як водичка з якимись легенькими деревними нотами. L'Heure Verte. Так, тут аніс. І що там, абсент має бути? Аніс дуже добре відчуваю. І щось, звичайно, алкогольне таке. Ну, буду носити. Мені подобаються аромати з анісом. Цей буду. Ось я знала, що водка on the Rocks такий дуже легенький, але ще настільки легенький. Дайте його нанесу. Тут такі стопери, як, знаєте, формат, коли екстракти парфумів так роблять. <laughs> Ось цією концентрацією, хоча це Eau de Parfum, ну насправді, не знаю. Сам аромат просто такий, знаєте, більш ніж напівпрозорий. Прозорий. Ну, три рази я нанесла. Ну, таке привид деревинних нот. І останній Apple Brandy. Apple Brandy я хотіла. Яблучко, зразу печене яблучко. Ну, тут скрізь мають проявитися алкогольні ноти, але поки що таких от явних алкогольних нот я не чую в жодному. Ой, таке приємне, приємне, приємне яблучко запечене. Ось так. Ну, таке маленьке відео, просто вирішила зняти, як я розпаковую. Просто ось естетично, звичайно, це так приносить задоволення відкрити такий сет, так нанести з декантеру або поставити гарно на столик. Ну, закортіло мені його і за півціни також це дорого, навіть за півціни, але Але хай вже буде, і на цьому гештальт по Kilian, думаю, <laughs> я закрию. Що? Ну, боже, такий він тихенький цей Vodka on the Rocks, от просто якийсь такий, ну, <laughs> не знаю. Якщо купити повнорозмірний флакон, чи не буде шкода грошей? Просто знати, що це Kilian в тебе так тихенько пахне. Ну, буду носити, буду розважатися. Це в мене така буде іграшка, поставлю так гарно на столику, хай стоїть. А, звичайно, такі оці понасиченіші Angels' Share, Apple Brandy, я думаю, я досить швидко зношу, бо 10 мл не так багато, ще й намазом. Треба їх так гарно нанести, щоб їх було чути. Бо, ну, я б не сказала, що Kilian, вони гучні аромати. Вони досить так тихенько і близько до шкіри сидять. Але ось як презентація дуже гарно. Мій улюбленець Apple Brandy. Таке печене яблучко. <laughs> Але таке дуже прямолінійне. Ну, в принципі, L'Heure Verte завдяки анісу мені також подобається. Це. Пишіть, чи є у вас улюбленці у цій лікерній лінійці, чи ви вважаєте, що воно того варте купити повнорозмірний флакон з цієї лінійки чогось. Ну, я <laughs> цим обмежуся набором, мені його більш ніж достатньо. Побачимо.